Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас з вами практична робота дослідження властивостей карбонових кислот. Це навчальна дисципліна органічна хімія. Дослід номер 1. Дія етанової кислоти на індикатори. Ми переглянемо зараз з вами
Дія оцтової кислоти на індикатори.
із кислоти. Зрозуміло, йдемо далі. Дослід третій. Дія етанової кислоти з лугами. Наступний дослід – взаємодія етанової кислоти з лугами.
Взаємодія етанової кислоти.
Наступний дослід – горіння безводної етанової кислоти.
Горіння безводної етанової кислоти. Нерозведена оцтова кислота – це вогненебезпечна речовина. Спочатку кислоту потрібно нагріти до кипіння, це всього лише 118 градусів за Цельсієм.
Останній наш дослід – це виявлення карбонових кислот у харчових продуктах.
Дослід номер 1. Виявлення органічних кислот у харчових продуктах. Обладнання: штативи з пробірками, піпетки, етикетки харчових продуктів, зразки харчових продуктів. Дослід перший. Випробування індикатору. У пробірки налийте 1-2 мл зразків рідких харчових продуктів.
А тепер давайте ще раз швиденько переглянемо для того, щоб закріпити те, що ми сьогодні зробили з вами. Відкриється книжечка. Тому я вам виклала досліди додатково. Виклала і практичну роботу, в якій ви можете знайти. Ось дивіться, сама практична робота, і я вам порекомендую. Тут можна знайти деякі рівняння реакції, розумієте? Тобто, коли ви будете писати рівняння реакцій, переглядайте текстовий матеріал практичної роботи. Це вам допоможе. Ось все, що ми повинні зробити на сьогоднішньому